Всім привіт! Третя серія про Opel. Проект Opel, де я міняю зовнішній вигляд та салон. Коротше, на 90% я вже салон перешив, просто не хватило тканини і замінив нові фари. І поставив ледовські лампи. Так що вам приємного перегляду. Салон получився офігенний. Вам приємного перегляду. Не забудьте поставити лайк, підписатися. І так, я не бачу, там видно, але у нас тепер чорний салон. Круть, але це ще не все, дивіться. Чорний салон. Тут буде чорний, стоечки чорні будуть. Що у нас тут? Зараз я вам покажу. Але саме головне, я замінив старі фари, такі жовті, поломані. Кріплення були поломані, але я замінив на нові фари і поставив ледовські лампи. Зараз ми заведемо і покажемо. Так. Оп, дивіться. Сейчас. Хлоп, габариточки, фари. І так, дивіться, які новесенькі фари стоять. Поставив ледовські аж сьомі лампи. Коротше, круть. До речі, хто не бачив про відео про заміну бампера. Дивіться, чорненький значочок. Підписалися. Буде в прикріплених предыдуще відео. І так, відкриваємо двері. Зараз я виключу, щоб воно не пищало. Так. Дивіться. Тут не хватило ткані на потолок. Заказав. Так що переклеїмо ще й потолок. Полка у нас тепер чорна, була така сіренька. Салончик у нас чорний. Зараз покажу карту.
Тепер карти у нас чорні. Тут теж не хватило. Білий це я гіпсокартон возив. Коротше, буде кайфово. До речі, оці теж, бачите, перешив. Коротше, на 99, на 90% машина готова. Приятно тепер так, ну. Кайф. Тепер я вам розкажу по цінам. Салон мені обійшовся спочатку 2000 гривень, і не хватило, я ще купив, дозаказав ще 500 гривень. Тобто 2500 гривень мені тільки пішло на ткань. Вона самоклеюща, класно, держить, все як треба. Кому цікаво, пишіть, я напишу в коментарях сайт. Фари. Деповські фари поставив. 1300 одна фара. Ну і ледовські лампи по 700 гривень. Коротше, кайф. Зробимо підсвіточку, все як положено. Машина просто супер. Хто там хоче Opel Combo, ну, у бюджеті. Оці машини 1,9 дизель кайфові. Це такий маленький буде вложик, бо хочеться показати вам, що з машиною робиться. Це не повноцінний огляд. Уже зроблю до кінця, вже зроблю повноцінний огляд і розкажу, що по чому. Але якщо вам цікаво інформацію про цю машину, нюанси, пишіть в коментарях, я вам розкажу. Напишу, підскажу, розкажу. І не забудьте підтримати український контент. І поставити лайк. Як Усік сьогодні. А? Молодець який. Скажіть. Красавчик. Добивається свого, добивається. От так само я і з машиною. Якщо я побачив картинку в голові, яку я машину хочу, щоб вона була гарненька, я стараюся це робити. Ви повинні розуміти, що це все фінансово і не все сразу робиться. Все потихеньку. Не можна радуватися. Коротше, красота. Чорненьке все таке. Кайфово. А не ці ваші BMW з велюром чи з алькантарою. Opel. 2003 рік.
Я не розумію, як ви можете дивитися такі відоси, там, де ці мажори купляють машини, Порше, ламби, ну таке що то. Мені от нравиться, подобаються отакі простенькі машини, народні, доступні, а не М5 за 70 тисяч баксів. Все, всім дякую. Уже дороблю і зроблю повноцінний огляд. Ще будуть рейлінги, бокс на машину, дісочки. Магнітофон. Кстати, до речі, магнітолу таку знайшов. Офігенно, вона йде штатна. Оця, бачите, йде корпус, воно йде сразу з магнітолою. Тобто оцей корпус знімаєте, там сразу магнітола прикріплена до цього корпуса і знаєте, як оце зараз в современних машинах вона типу так стоїть. Тобто не отам, тут буде просто дві полички, а от тут такий екранчик буде. Що то в районі 4000 вона стоїть. Так що все потихеньку зробимо. І зробимо офігенний повноцінний огляд. Все, вам дякую за перегляд. Мирного неба над головою і добивайтеся всього, як Усик. Красавчик. Я рад за нього дурдом.